З вами ой, Антошка Роблокс Майнкрафт. І сьогодні ми будемо продовжувати будувати наш особняк. Це наша буде третя частина, але тільки сьогодні я граю без мого асистента Арсена. Але це нічого страшного, ми зараз будемо будувати наше місто. І так, що у нас є за гараж дрою? 500 тисяч коштує Rebirth Machine. Капець. О, дорожку купили. І також ставте лайки і підписуйтеся на канал. А ми будемо продовжувати. Десь. Так. Так, у нас закінчились всі гроші. І ви не повірите, друзі. Перша серія. Перша серія по цьому особняку набрало 19 переглядів. Це круто. Добре, далі. Так, і нам треба йти на другий поверх. У нас там, ой, дуже багато улучшалок. Ага, 550. Тисячу. Капець, скільки тут. Ну, там у нас на першому поверсі є. Тому давайте ми заберемо наші грошики. Будувати. Що ми поставили? Угу. Так, далі, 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 далі. Грошей у нас не вистачає. Ми беремо. О, нічого собі. Чи вона точно вже катається? Крутяк. Тільки у нас будинок виходить. Да, це дуже круто. Опа, опа, так дуже. Так, мені там треба скільки тисячу? Тисячу це якось багато.
Зараз накопимо. 600 ножа. Все круто, що у них такі круті особняки. Але у нас теж крутий. Давай, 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 будуємо, будуємо. Будуємо. Ой, вибачте це, але на пов'язку потім надіну. Треба йти будувати. Так, давайте зайдемо в наш особнячок. Клюк. Це коштувало 800 баксів. Та ну це капець. І це коштувало дуже дорого. Добре, будемо далі купити грошики. Вже 5 хвилин пройшло. Наш особняк отже який. Так, ну там якийсь апгрейдер. Апгрейдер за 800 щось. Я не хапала. На 800 зараз поставимо. Та за що? Я саме головне зайшов мене в особняк. Це мій особняк. То не його, все, я пішов. Далі так, 500. Ага. Так, 600 вже є в мене. Так, а вже. Ой-ой-ой, ну що тут крутих машин. Так, треба 800. Угу.
Ну, все ж мені не стояв. І так, все, у нас є тепер 800 баксів. Ставимо апгрейдер. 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 Ну, там двері гаража вони скільки коштують? А, не? Ну тут гараж інтеріор 140. 140, це не так багато, тому що воно вже є. Опять ти прийшов. Та йомай, ну чому він до мене заходить в особняк цей мій? А він все одно денег не буде. 190. Воно пішли. Воювати. Ой, не воювати, а робити. О боже, я заговорився. Почку. Так, за 180 гараж. Ну, 210 гараж. Гаражні двері ставимо. Або ні, не поставимо не гаражні двері, а лучше вікна, щоб було якось більш похоже на гараж. Ну чого він сюди йде? Що він тут мене за... Ще один приїхав. Я не хочу тебе вбивати. Що той побіг? Не, те купим. 300 є. Гаражні двері, двері. Угу. Та отстаньте від мене вже. Ну що ви хочете від мене? Ну що такий багатий, я не багатий. Зовсім мене особняк не дострой.
А вони тут двоє приперлися. Де піду того. А його тут і нема. А він вийшов зі гри. Паву бібу. По 430 взяли. А 9 минут, вже десь минут. Давайте будемо будувати. У мене є 600. На двері. О, хватить. Якийсь баг трохи тут. З дверима, ну тут нічого страшного. Я думаю, що на цьому і можна закінчити. Що сподобалося, що ми вже і так збудували вже почти цілий гараж. Вже ззаді почали будувати. Тому всім пока. А з вами був Антошка Роблокс Майнкрафт. Всім пока.